Всім привіт! З вами Limbria, і сьогодні, як на мене, дуже чудовий день, бо вас тепер тисячі на каналі. Я дуже вдячна за це і за підтримку кожного, хто дивиться мої відео, лайкає та коментує. Той знайомий зі мною та каналом ще за часів VGamers та коли я робила відео по Lords Mobile, той знає мене через мою серію відео по грі Острів. В планах у мене ще більше відео по різним іграм. Я вже зайнялася Відьмаком та ще декількома маленькими іграми. Тож я буду рада і надалі бачити вас на своєму каналі. А так як це моє відео вдячність вам, то я хочу зробити маленький розіграш серед моїх підписників. І головний приз буде саме Острів, бо, можливо, вона ще не у всіх є. Можливо, хтось дивиться відео і тільки роздумує купити цю гру, то я б хотіла комусь подарувати Острів. І також буде друге та третє місце, це буде два сертифікати в Steam по сто гривень. Зараз в Steam йде літній розпродаж, то можна купити дуже прикольні ігри по великим знижкам до дев'яноста відсотків. До ста гривень є навіть, дивіться, Євротрак та американська версія. У мене обидві вже вони є. Battlefield за дев'яносто гривень. До речі, Left four Dead у мене також є, він дуже дешево зараз коштує. І погляньте, скільки ігор коштує до ста гривень зараз, дев'яносто відсотків знижок на них навіть є на Відьмака. Тож, хто хотів купити Відьмака, може виграти сертифікат та купити і поповнити свою колекцію ігор. Умови дуже прості, треба бути підписаним на канал, поставити лайк і написати коментар до цього відео. Розіграш триватиме до середи третього липня до двадцятої нуль нуль. О двадцятій я влаштую невеличкий стрім і розіграю ігри та сертифікати. Всім бажаю успіхів, всім па-па!